Вами Наталя Миколаївна. Сьогодні в нас тема повторення про додавання та віднімання круглих чисел. Задача на знаходження невідомого від'ємника. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, яку ж рибку спіймав рибалка? Рибалка має число 5. Яку рибинку він міг спіймати? Дивимось перше. Помаранчева 15 відняти 10 буде 5. Перша рибка підходить. Друга рибка 25 мінус 10 буде 15. Друга не підходить. Наступна 40 відняти 35. Правильно підходить. 55 відняти 50. Також підходить. Отже, рибалка спіймав дві помаранчеві рибки і одну жовту. Рибалки вже є число 10. Дивимося. Помаранчева 70 відняти 60 буде? Молодці, буде 10. Значить, нам підходить ця рибка. Наступна жовта рибка 60 відняти 40 буде? Правильно, буде 20, значить, жовта нам не підходить. Далі 40 відняти 30. Буде 10, нам підходить, так, зелена рибка ось ця. І 50 мінус 50 буде 0, значить, нам не підходить. Отже, рибалка спіймав помаранчеву та зелененьку рибку. Поглянь, у рибалки є число 35. 65 мінус 50 скільки буде? Буде 15. Ця рибка нам не підходить. Далі 65 мінус 30 буде. 60 мінус 30 буде 30 і 5 одиниць буде 35. Жовта підходить. Далі 100 мінус 30. 10 десятків мінус 3 десятки буде 7 десятків. 70. Зелененька не підходить. Окунь не підходить. 85 мінус 50. 8 десятків мінус 5 десятків буде 3 десятки, отже число 30 і 5 – 35. Дві жовті. Розгортай швидко сьогодні свій зошиток, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Один рядочок, в нас буде число 100.
Д. Математичний диктант. Трішки попрацюємо сьогодні із кругленькими числами. Перше число. Сума числа 20 та 40. Сума числа 20 та 40. Далі різниця числа 80 і 60. Різниця числа 80 і 60. 80 збільшити на 10. 80 збільшити на 10. 80 збільшити на 10. Число, яке на 20 більше, ніж 50. Число, яке на 20 більше, ніж 50. Число, яке на 50 менше, ніж 70. Число, яке на 50 менше, ніж 70. Ну що, готові? Давайте перевіримо. 60, 20, 70, 10, 70, 20. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Поглянь, скільки очок набрав кожний учасник змагань. Визнач ім'я переможця. Сергійко. Сергійко двічі влучив по 20, так, набрав двічі по 20 очок, потім один раз набрав 10 очок і один раз набрав одне очко. Тобто 20 додати 20 буде 40, додати 10 буде 50 і ще один 51. Тобто у Сергійка є 51 очко. Далі. Артем. Артем заробив 50, 20, 10 та 1. Тобто 50 додати 20 буде 70 очок, плюс 10 буде 80, та ще плюс 1 буде 81 очко. Юрко, поглянь, будь ласка. Юрко двічі набрав по 20 очок. Отже, 20 плюс 20 – це буде 40.
Ще один раз набрав 10 і другий 10. 40 додати 10 буде 50 і ще 10 буде 60. Отже, Сергійко набрав 51 очко, Артем 81 очко і Юрко набрав 60 очок. Хто ж переможець? Переможець Артемко. Щоб потрапити до себе додому, Олег прямує маршрутом 100. Покажи його будинок. Розглядаємо. 90 додати 10 буде 100. Давай перевіряти. Перший будинок, далі в нас іде 70 додати 20. Буде тільки, правильно, 90. Нам не підходить перший будиночок. Другий будиночок дивимось. 80 додати 20 буде, знову ж таки, 100. Підходить поки що. Другий будинок. 50 додати 40 буде 90. Нам не підходить цей будиночок. Пробуємо наступний. Третій будиночок. До нього на підході є приклад 60 додати 30. Він нам не підходить. Відповідно до третього будиночку нам не підходить. І до четвертого ми зайти не можемо, тому що там у нас є на перепоні ось цей приклад 60 додати 30. Добре, повертаємося до першого. 90 додати 10 було 100. Далі. В нас є з вами п'ятий будиночок. Намагаємося пройти до нього. 70 додати 30 буде 100. Підходить. 40 додати 40 буде 80. Воно нам не підходить, тому п'ятий будиночок також не Олега. Давай перевіримо шостий. 90 додати 10 – це 100. 80 додати 20 буде 100. 70 додати 30 – 100. І 50 додати 50 буде також 100. Значить, у Олега останній будиночок. У шкільному автобусі їхало 18 учнів. На зупинці кілька учнів вийшло, а в автобусі залишилося 8 учнів. Скільки учнів вийшло на зупинці? Що ми знаємо про всіх учнів? Їх всього було 18. А скільки ж вийшло? Ми не знаємо. Ми знаємо, що їх було кілька. Нам саме це число треба знайти. Чи знаємо ми, скільки ж залишилося діток? Так, залишилося 8 учнів. Яким чином ми можемо з вами знайти від'ємник? Правильно, нам треба від чого? Від зменшуваного відняти різницю, тобто від загальної суми діток, яка була, так, кількості діток, відняти ту кількість, яка залишилася, тобто 18 відняти 8 дорівнює 10 учнів. Відповідь: на зупинці вийшло 10 учнів.
Наступне. Художник зобразив 4 пірамідки, дивлячись на них згори. Де на малюнку та, що стоїть крайня? Поглянь, будь ласка. У неї має бути найширше, правильно, зелене коло. Тобто це не перша, не друга пірамідка, або третя, або четверта. Далі цієї піраміди друге коло буде помаранчевим. Знайди, будь ласка, помаранчеве коло. Я думаю, ти здогадався, це буде третя пірамідка. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, молодці. За увагу! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!